Чому Путін не спиняє війну, в якій Росія несе колосальні втрати? Подивіться на це очима Путіна. В яких грошах світу можна виміряти цей суперприз – величезну Україну в центрі Європи, з її активами, з її ресурсами, з її потенціалом, з її енергетикою, з її агросектором надпотужним. Лише захоплена Запорізька атомна станція, думаю, думаю, коштує сотні мільярдів доларів. Тож, знаєте, у росіян є пісня «Мы за ценой не постоим». А Путін, який збирається йти далі на Європу, я в цьому не маю жодних сумнівів, потребує всіх цих ресурсів і активів. І, очевидно, вважає, що ігра стоїть свіч. Та йому плювати на цей мільйон тіл, які він вже закопав в українську землю. Нам треба все це розуміти, щоб вибудовувати правильну систему оборони країни, і російських окупантів можна і треба бити. Але для цього ми маємо бути суперорганізованою системою. Ну і мільярди грошей не повинні зникати в кишенях якихось пройдисвітів.